На життя в Києві потрібно немало грошей. Та яку частину із наших витрат займає їжа? Сьогодні ми поговоримо про це з киянами.
Чесно, я не в курсі.
Ну, за цей місяць 10 тисяч вийшло. За листопад вийшло 30.
Ну, мабуть, 3 тисячі гривень на їжу в день.
На їжу
Ну, так, приблизно так.
По-різному, ну як, ну це ж не може бути одна цифра. Ну зараз більше, звичайно, тому що все подорожчало. Приблизно 2 тисячі.
Та десь близько 20 тисяч, напевно.
Мені важко сказати, тому що я проживаю не в Україні вже 10 років, тому в Європі багато. Десь 2000 євро точно уходить.
Ага.
Але я не сама з дітьми, так що.
Я або в закладах, або ну, в супермаркетах.
Ну готую, звичайно.
Я готую, я обожнюю готувати.
Ой, і готує вона і в закладах також.
Ну і в заклади, але так як в мене троє дітей, я готую. Я запікаю, я випікаю,
Боже, випікаю, вона пече.
цыпленочка, картопельку. Все таке українське. Борщі — це зовсім моя улюблена страва.
Я кулінарію по знижці беру вечором.